Зараз ми знаходимося в провулку Мальованському. Тут знаходиться стара комунальна міська, міська баня. От. Ми можемо бачити, в якому вона стані. Чому ми сюди приїхали взагалі? Тому що місцеві жителі нам скаржилися, просили звернути увагу на те, що ця баня вже дуже довгий час закинута, ніхто сюди не має ніякого діла, балансоутримувача немає. А в приміщенні самої бані збираються люди, які випивають, які, можливо, є наркоманами. І так, в принципі, це сусідство не дуже хороше для місцевих жителів. В провулку дуже багато дітей, і я думаю, що не всім би хотілося місцевим жителям, аби їхні діти навіть проходили біля такого місця, що ми можемо бачити зараз.
Зверталися в водоканал, ну нічого не дамо, санстанція не хоче слухати. Ну це ж вонь така, це зараз тут ще не жарко, а тут пройти не можна тут.
Ну, даже що це, що те, це, те, дійсно, те домоуправління, як даже мус, мусять люди брати ящики собі за, ну, у двір для мусору.
Нема ж ніде, ні- ніякого контейнера немає.
Тож ви ж подивіться, ніде немає навіть.
И весь мусор туда бросается, посмотри, что там делается.
Ми заходили, ми бачили, да, ми бачили.
И там эти бомжи, там наркоманы, кто хочет туда ходит.
А тут хто хоче цьому?
Там, абсолютно, там такое делается,
Що вони там?
Добре, а у вас вода централізований водо,
что...
Да, да, да.
Да, да, да. І колодець в дворі.
водопостачання? Чи я бачу, бачу і колодязь є, да? А як вода в колодці?
І колодець в мене. Ой, яка вона там вода.
Там и
На свій страх і ризик ми теж спробували води з криниці, яка знаходиться по сусідству з морем фекалій. Ех, кринична водичка.
Ми п'ємо її. Ми її п'ємо, куди дінеться.
Вода як вода. Ось ми підходимо до того місця, де, за словами жителів, прорвало каналізацію. Ми можемо бачити самі, тому що тут величезне море з нечистот, тут багато сміття, запах, скажімо так, не дуже приємний, і це ще не пік температури високої, літньої. От. Жаль, що не передає камера вам запахи. Ну, тут все засмічене, все захаращене. Десь тут під цією калюжею нечистот люди кажуть, що знаходиться саме цей каналізаційний зловісний люк, який забився. Чистили його останній раз, за словами місцевих мешканців, близько року тому. З проблемою ми звернулись до місцевих чиновників. Міський голова відповів, що поки не знає ради на ситуацію. Міський голова чекає звернення від місцевих жителів мікрорайону, але розібратись в проблемі таки пообіцяв.
Я не знаю, що можна зробити, поки я не розберуся в цій ситуації. Форма власності, да? На чому балансі ці мережі стоять, це приватні мережі чи комунальні мережі, від цього залежить. Після цього я, я отримую всі відповіді на ці питання, а тоді буде механізм вирішення цієї проблеми.
З водоканалу телефоном нам повідомили, що не мають стосунку до тієї каналізації. Ми стежимо за цією ситуацією. Олексій Андріюк, Ігор Андрух, телеканал Ск один.